Авіація – це завжди про мрії, це завжди про сміливість. Е, вот, е, це завжди про схильність до експериментів, до чогось нового. Наше небо закрите. Е, І це насправді трагічно впливає на майбутнє покоління українців. Ми стали помічати в навчальному ангарі КАІ, коли до нас на екскурсію приходять, що деякі діти бояться літаків. Тобто вони в них викликають, ну, якісь негативні емоції, бо люди звикли, молоді люди звикли до того, що небо несе лише загрозу. Перед нами абсолютно цивільний літак. Він знаходиться, як мені здається, в чудовому місці, біля зеленого газону. І він може викликати лише радість. І, в принципі, по цій черзі, по тому, що багато дітей там в черзі, ми бачимо, що ми досягли цього ефекту, показати українцям, малим українцям, молодим українцям, нашим підростаючим українцям авіацію виключно в позитивному контексті.